Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі ретроРічTV. І сьогодні на вас чекає огляд завершеного інтер'єру від команди «Будинок дій».
Здебільшого ми займаємося хоумстейджингом і невеличкими ремонтами, але в даному, на даному об'єкті ми робили капітальний ремонт.
Розповім трохи історії цієї квартири. А взагалі це наш третій об'єкт з початку діяльності будинку дій. І ця квартира – це друге замовлення від однієї тієї ж клієнтки. І це дуже приємно, коли клієнти задоволені і повертаються. Квартира знаходиться в місті Київ, недалеко від метро Лук'янівка. Дуже гарне і тихе місце, гарна розв'язка. В квартирі є три кімнати, загальна її площа п'ятдесят шість квадратів. Квартира була придбана саме для подальшої оренди. Вона була в занедбаному стані, дуже поганому, і ми тут робили капітальний ремонт. Почали ми з демонтажу ще у грудні двадцять другого року. І ось нарешті завершили цей ремонт в червні двадцять четвертого. Мабуть, ви хочете спитати, чому так довго ми робили цей проєкт. А тут багато складових, чому і свята, і обстріли, і війна, і взагалі і замовниці інколи було зручно, щоб ми не дуже швидко його робили. І вийшло, мені здається, комфортно для всіх, і я дякую власниці за терпіння і витримку. З нею дуже легко було співпрацювати, бо у нас схоже бачення на дизайн інтер'єру, і важливим її бажанням було залишити характер цієї квартири і зберегти такі елементи, як старий паркет, старі двері, старі батареї і інші елементи цієї квартири. Це дозволило нам поєднати сучасне і минуле, і мені здається, у нас вийшло дуже гарно, і я пропоную вам подивитись.
В цій квартирі ми зробили перепланування. Невеличке, але все ж таки ми зробили так, щоб орендарям, які тут будуть жити, було зручно і комфортно тут знаходитись і е, організовувати різні сценарії життя. На початку ми мали кухню приблизно сім квадратів і родина велика, а тут трикімнатна квартира, розрахована на велику родину, просто не змогла би там комфортно знаходитись. Тож ми прибрали перегородку між кімнатою вітальною і кухнею, цим самим об'єднали простір і збільшили його. Спочатку ми думали зробити лінійну кухню, але в процесі реалізації зробили її кутовою. Також ми прибрали перегородку між коридором та кімнатою, що дозволило нам наповнити повітрям та світлом маленький коридорчик.
В маленькому коридорчику, який поєднував коридор з кухнею, ми зробили перегородку і тим самим зробили окреме приміщення для пральної машинки, таке господарське приміщення. А з іншої сторони, зі сторони кухні, у нас вийшла ніша, куди ми поставили холодильник. Також в цій квартирі ми перенесли вхід, він раніше був ось десь приблизно тут за мною, і зробили його трошки далі ближче до вікна, для того, щоб в цій зоні можна було зручно, комфортно розмістити диван, і тим самим в спальні в нас помістилось велике двоспальне ліжко метр сорок. Отже, цю кухню ми об'єднали з вітальнею. Тут ми використали плитку формату п'ятнадцять на п'ятнадцять біленьку і використали темну фугу. І в неї вийшов такий ретро-ефект, але це нова плитка. На цій кухні ми використали стільницю з акрилового каменю, яка дає змогу зробити мийку кріплення під стільницю, що є дуже зручним в господарстві, тому що всі крихти, весь бруд можна зручно туди змести і воно ніде не застряє. Спочатку ми планували зробити цю кухню лінійною лише по цю стіну, але власниця попросила нас додати зберігання на ній, тож ми її продовжили, зробили кутовою, але ось ця частина, вона трохи меншої глибини, ніж стандартна кухня. Також в нас в цій ніші, яка а, у нас виникла, коли ми зробили перепланування, ми додали багато зберігання, можна розмістити всі крупи і багато продуктів. Кухня оснащена всією необхідною технікою. Тут у нас є вбудована витяжка, газова плита, електрична духовка і навіть посудомийна машинка сорок п'ять сантиметрів. Отже, ця кухня оснащена всією необхідною технікою, має зручну робочу поверхню, а також окрему обідню зону, де може поміститися до шести осіб.
Я особисто дуже пишаюсь тим, що ми вирішили зберегти старі меблі. Вони, до речі, були в цій квартирі, стільці чотири і звичайний радянський стіл розкладний, який був, мабуть, у дев'яносто відсотків сімей. Була у нас, звісно, слабинка, коли ми запропонували власниці його замінити на круглий. Але вона сказала, що ні. Дякуємо їй за це. Ми зняли поліефірну смолу стару, покрили його маслом, тепер він має вигляд на всі сто, а також ми реставрували стільці і перетягли їх. До речі, майстер-клас по ним ви можете купити у мене на сторінці в Інстаграм, я її залишу в описі під цим відео. А також не забувайте ставити лайки і підписуватися на наш канал. Окрасою цієї вітальні став комод, редизайн якого робили наші колеги. І, до речі, він чекав свого місця аж довгих чотири роки з моменту покупки його власницею. Як бачите, в цій квартирі є дуже багато сценаріїв освітлення. Є як вінтажні лампи, сучасні, ікея, а також є і точкові світильники, через які у нас була суперечка з Анею. Я не люблю їх, я більше люблю нижнє освітлення, мені достатньо однієї лампи посередині, знаєте, стандартно так, а вона боролась за те, щоб було більше цього освітлення. Але що в цьому питанні, звісно, вирішує замовник.
Ванну цю ми відреставрували, ми її не замінювали. Тут стоїть стара чугунна ванна, яку покрили рідким акрилом. Також ми спершу планували залишити плитку, тому що вона, в принципі, не дуже відрізнялась від тої, що є зараз. Але при демонтажі, на жаль, відкрились пошкоджені її частини, і ми її не змогли залишити. Але залишилась плитка мітлах на підлозі. Також спершу ми планували що тут буде ніша за дзеркалом.
Момент вже перед закінченням ремонту, ось тут другі двері вхідної групи ми так і зняли, і все ж таки вони поїхали на смітник. Самі двері ми відчистили, відшліфували, загрунтували і пофарбували. Замінили ручки на нові, сучасні. Колір дверей в процесі ми, до речі, теж міняли. Спочатку хотіли, щоб вони всі були ніжно-жовтого кольору, але ніжно-жовтого не вийшло, вийшло колір сечі при підсвічуванні. Тому ми замінили його на білий-білий.
Знаю, що ви будете запитувати про матеріали, номери кольорів, які ми використали на цьому об'єкті, ми залишимо в описі під відео.
Ку-ку. А ось з цими дверима ми взагалі використали неординарне рішення. Вони були дуже горбаті. І якщо з цієї сторони нам вдалося підшпаклювати, загрунтувати, пофарбувати, і вони просто біленькі і гарненькі, то інша сторона була взагалі як бархан. А ми вирішили купити тканину, взяли в текстиль контакті таку цупку, її використовують, мабуть, для якихось сумок, можливо, навіть тентів. Вона має рельєф, що дало змогу перекрити всі недоліки цієї двері.
Також для того, щоб захистити края тканини, нитки не вилазили, то ми все по периметру оббили дерев'яною реєчкою, зверху все погрунтували і пофарбували. Вважаю, що ми впорались з цим завданням зірочкою, і вона виглядає не то, щоб не перевершено, але взагалі в концепції ці, цієї квартири вона дуже вписується, плюс, звісно, ручки додають їй краси. Ще один предмет, яким я пишаюся, це звичайна радянська шафа, лакована, яка була темно-коричневим, негарним кольором. Ми її пофарбували, не зробили ми нічого такого видатного, просто додали кольору, елементи такі, як чорні ручки. І головне, що ми поставили його на ніжки. Він став більш легкий, воздушний, і у нього, до речі, класний функціонал. Тут є рейлинг для одягу, є полички, є видвижні шухляди і навіть є зеркало. Вважаю, що він функціонал буде виконувати, вписався в цю кімнату дуже круто. Ну, я задоволена. Ну і для тих, хто мене знає, хто мене не знає, підпишіться, будь ласка, на мій інстаграм, він, як завжди, буде прописаний в описі до цього відео. Я любитель текстилю, і я дуже часто його купую саме в секонд-хендах. І тут рішення, і мені здається, що взагалі ці штори в цій кімнаті стали таким акцентом, доповнили її, вона заграла, як, <laughs> як цей малюнок на них. Але ви знаєте, а якщо не знаєте, то я вам розказую, що в секонд-хендах зазвичай штори дуже короткі. два, два двадцять буває, буває два сорок, але не витягують повну висоту стандарту таких квартир хрущівок два шістдесят. То ми знайшли рішення, докупили штору ось таким гірчичним кольором і дошили низ. І з цим ми вирівняли ще візуально картинку, тому що в цій кімнаті стеля пофарбована так само в гірчичний колір. Тут так само поєднання моє улюблене, коли є нове, вінтажне і ді ай вай, що означає «зроби сам». Ліжко дерев'яне українського виробництва, дуже гарний малюнок деревини.
Ліжко тут шириною метр сорок, дуже мало місця залишалося під тумби приліжкові, неможливо було їх знайти готові, бо тут ширина менше ніж тридцять п'ять сантиметрів, то приліжкові тумби ми зробили самостійно. І для цього використали ось такі вазони пластикові з епіцентру, але фактурні, також гірчичного кольору, склеїли їх разом і додали дерев'яні стільниці. Це взагалі підставка під піцу. У неї є ось таке заглиблення, коли ви ставите на ці горщики, воно. Ну і з вінтажного тут тільки ці тарілочки, які доповнили наш інтер'єр.
Е, Майже випадково так вийшло, що в цій квартирі ми використали теорію неочікуваного червоного. Тобто в нас тут є деякі елементи червоного кольору, і в тому числі ось ці червоні двері, які, на мою думку, дуже нагадують е, будку телефонну із Лондону. Е, Ці двері реставровані старі, а за ними знаходяться невеличкі комірки, в яких ми організували гардеробні. І ще одні двері, які ми реставрували в цій квартирі, це ось такі гарні, в які ми замінили скло, поставили тут рифлене скло Флуц і додали нову фурнітуру.
Привіт! Я розкажу вам про таку маленьку кімнату у цій, на цьому об'єкті. Вона може функціонувати по-різному, як кабінет, як гостьова і як дитяча. Ліжко, яке тут стоїть, воно розкладається і можуть спати декілька людей. Зручне крісло. На стінах тут нейтральний колір і темний кант, що додає цій кімнаті якоїсь, ну, цікавості більш. Тут дуже Приглушені такі нейтральні кольори застосовані і з невеличкими е, акцентами. У цій кімнаті поєднуються як нові меблі, так і старі, е, збережені. І це у нас буде робоча зона такого офісу чи кабінету. Новий гарний стілець, вже більш сучасний. І комод е, новий для зберігання речей українського виробника з натуральної деревини е, акцентного кольору. Ми застосували освітлення IKEA однієї колекції, але різного кольору. Таким чином вийшла дуже універсальна і гарна кімната.
А звісно, за цей період, поки ми робили тут ремонт, а це півтора року, достатньо багато, ми набрались досвіду, багато чого змінилося, ми змінили деяких майстрів. Зараз ремонти у нас йдуть швидше, можна навіть сказати, більш якісно. А в цілому проєкт достатньо важкий, може через деякі рішення, на, мабуть, редизайн, да, там оці...
Ну, е,
Ну, тому що ми тут не знесли все під нуль, а починали вже з якоїсь бази і на, на неї нанизували.
намагалися, да, намагалися, да, намагалися з...
Знаєте, як завжди, всі майстри кажуть, краще зробити нове, ніж реставрувати, оновлювати щось старе. Це легше і швидше.
Да, і коли перші майстри сюди зайшли і побачили об'єкт і зрозуміли, що потрібно залишати те, що вони взагалі не вважали потрібним, то вони сказали, що так, це не наш рівень, нам краще все знести, покласти новеньке, і на цьому ми з ними розпрощалися зразу.
Да, да, да.
Але знайшлися люди, які погодилися і зробили гарно.
Не все ідеально, дещо ми виправляли і доводилось робити нам самим, підтирати за майстрами, дороблювати за майстрами.
Фугувати.
Е, да. А в, але в цілому, ну, я, наприклад, особисто дуже задоволена, вона мені так подобається, тут є така а, душа у неї, атмосфера, да, і я люблю вінтаж, і взагалі мій інтер'єр, і я б хотіла б тут жити.
Атмосфера. Так
Дуже шкода, що нам не вдалося залишити піаніно, да, яке дуже власниця хотіла, і нам воно подобалося, але, на жаль, просто для нього не було тут місця.
Да. Дуже габаритне, да, плюс воно, в принципі, не працююче.
габаритне, да.
Якщо ми такі речі любимо, це не означає, що воно сподобається орендарям, бо місця займає, да, багато, а виходить, що це просто декор розміром ого-го.
Не для кожного.
Але врешті-решт вийшла дуже така легка еклектика, поєднання старих елементів і нового.
А, тому... Ну, а ви, звісно, ми хочемо почути і вашу думку. Пишіть коментарі, залишайте ваші серденьки, лайки, вони працюють, кажуть. І підписуйтесь на наш канал, то це, знаєте, для нас стане стимулом робити таких румтурів більше і швидше.
І швидше.
Так, бережіть себе і до нових зустрічей.
Пока-пока!